Ну і повертаємося до ночі в Україні і в Києві. Попри безсонну ніч у нас і важку, яку влаштували росіяни, українцям наші захисники в боргу не лишаються. І пекельно сьогодні зранку було у Підмосков'ї. Дрони у Сергіїв Посаді атакували російський військовий завод «Загорський оптико-механічний». Ось він. Боже, як воно красиво, як вогник моєї душі.
Як повідомляють у ворожих пабліках, із ладу виведено електропідстанцію, в місті та навколо зникла електрика. Де ще бавовнило у державі-агресорі, дивіться далі в нашому тематичному дайджесті «Русня палає».
Вообще не хочу уезжать.
Так на тижні горів Іжевський електромеханічний завод «Купол» після ураження безпілотниками. По іронії долі, підприємство виготовляє системи ППО малої дальності та зенітно-ракетні комплекси. Втім, відбитися від українських дронів не змогли. Не дізналися про атаку і місцеві, бо в регіоні вже кілька днів глушать інтернет.
Картонний купол. Перехоплення 100%.
Неефективним виявилося російське ППО і в Брянську. Безпілотники там вдало підпалили склад ракетного палива. А через 2 дні оборонці вдарили по складам боєприпасів в місті. Продовжується епідемія дивних вибухів у столиці держави-агресора. Ось здетонував газовий котел в будинку. А це вибухнув автомобіль генерала ФСБ. Не менш дивне отруєння газами сталося в торговому центрі Владивостоку. Хоча для Росії такі історії звичні. Там же сам собою загорівся катамаран з туристами.
Тонкий сигнал Тихоокеанському флоту Владивостока. Фури з магурами вже в дорозі.
Ще один подібний сигнал оборонці послали росіянам на окупованій частині Запорізької області. Знову підпалили ворожий потяг. На території Херсонської області знищили місце дислокації десантного полку. Били по Львову в Курській області. В Білгородській області знищили електропідстанцію. В Саратові знову били по нафтопереробному заводу, який постачає паливно-мастильні матеріали в армію агресора. Як мінімум 6 прильотів зафіксували в окупованій Ясинуватій. В Харцизьку знищили склад боєприпасів.
На тижні рясно прилітало у Луганську. Також в місті підірвали відкриття виставки, присвяченій окупантам. А в Донецьку оборонці знищили штаб 8-ї загальновійськової армії окупантів. В Єлці Липецької області дрони вдруге після травня завітали на завод «Енергія». Підприємство виготовляє елементи живлення для російської армії.
Движуха йде у суворій відповідальності до графіка за планом.